Добрий вечір, любі друзі! Наші хлопчики і дівчатка, і, звичайно, матусі й татусі, ну і бабусі й дідусі. Сьогодні ми з вами познайомимося із оповіданням Любові Пшеничної «Калиновий дід». А допомагати мені будуть мої маленькі помічники Даринка та Олеся.
Привіт!
Отож, біля забутої сільської дороги, під розлогим корчем жив собі калиновий дід. Чоловічок завбільшки з велику ляльку. Зморщене личко обрамлювала кучерява чуприна, отож, коли просував голову поміж квітчастих гілок, люди гадали, що то ще одне суцвіття. Дідок був дуже обережний, тому ніхто його не бачив і не знав. Навіть бабуся Ганя, якій він пас козу, старенька і не здогадувалася, що дід Калинник уже тричі рятував рогату вередулю від закрученої мотузки. Коза гонилася де хотіла, а дідок погладжував вуса, ніби здійснив подвиг. Але ж бабуся Ганя теж не знала, що коза жалібно мекає, коли їй набридає стояти прив'язаній. Кличе діда Каленника. Хіба він може не допомогти бідній тварині?
Дівчата, а ви як гадаєте, тваринкам треба допомагати?
Звичайно.
Звичайно, от дід Каленик допомагав козі. А ви кому допомагаєте? Яким тваринкам?
Ну, у мене в селі я допомагаю бездомним собачкам.
Так, а в місті теж є безпритульні собачки, правда? Їх іноді треба що, підгодовувати, так?
Так.
Котики іноді бігають.
У нас в селі тільки наша сім'я годує собачок.
Це добре, коли тваринкам допомагаєш, це дуже похвально, адже це наші менші братики. Ну що, читаємо далі?
Угу.
Добре. Довгими зимовими вечорами у печерці під корчем калини горіло світло. То сонний світлячок грівся в порожньому слоїку. У діда було чимало посудин із варенням. Вони стояли на земляних поличках і радували старенького. Найчастіше після вечері дідусь примощувався біля грубки в кріселку і дрімав або роздивлявся малюнки у книжці. О, з тією книжкою трапилася ціла історія. Хлопчаки, ідучи зі школи, якось кинули портфелі попід кущ, аж підручники порозсипалися. Дідусь висунувся, щоб глянути, що то за гармидер. Побачив книги, сів роздивлятися. Найдужче йому сподобався збірник із казками. Калинник перетягнув книгу у затінок і сів читати. А хлопчаки тим часом зібралися і пішли. А ви, дівчата, які книги найбільше любите читати?
Саме зараз я читаю Ерагон «Спадок».
Я таке навіть не читала, навіть не знаю, що це за книга.
Я її тільки почала читати, ну, вона дуже велика, на 1082 сторінки.
Гаразд, от коли прочитаєш таку велику книгу, тоді розповіси, про що вона була. Гаразд? Ну, а ми читаємо далі, що там читав дід Каленник. Певно, вони подарували мені книгу, подумав дід. Які гарні і чемні хлопці. І з того часу дід із книгою не розлучався. Але одного разу він прокинувся від гуркоту. Всі його слоїки позлітали із полиць. Мабуть, землетрус, майнула думка. Причинив дід двері і завмер від жаху. Просто на нього сунуло залізне чудовисько із роззявленою пащею.
Як ви гадаєте, що це таке було?
Якийсь новий винахід вчених, який збився з-під контролю.
Ну, почитаємо далі і дізнаємося, що ж таке присунуло до дідового будиночку.
А може, це якесь чудовисько з книги?
А зараз ми це дізнаємось. Добре, що дід устиг відскочити геть. Залізний ненажера хапонув землю разом із калиною і посунув десь убік. Дідусь кинувся від нього якнайдалі в поле. Де вже йому було знати, що металевий загреба – то бульдозер, який прочищає місце під новий будинок.
Чудовисько з книги.
Чудовисько з книги виявилося бульдозером. А ви бачили бульдозера? А для чого він потрібен, знаєте?
Щоб робити великі ями.
Так. А потім, коли він вириє цю велику яму, що на тому місці роблять, де велика яма?
Напевно, якісь кладуть цемент для будівлі.
Так, побудують новий будинок.
Але ж не можуть ну, витягнути кущ і на тому місці построїти цілий дім.
А от що відбудеться далі, ми дізнаємося, коли дочитаємо оповідання про калинового діда. Що ж трапилося із кущем калини, під яким жив дід Каленик? А на сьогодні, малята, вже досить, тому що час умиватися,
І лягати спати.
чистити зубки перед цим, вдягати піжамки і вкладатися у свої ліжечка. Тому сьогодні ми з вами прощаємося і кажемо вам на добраніч, солодких снів.